Тіло лежало зразу мертве. Він загинув там на пішохідному переході. Він летів уже мертвий. Це батько розказує переломи е, е, хребта, ноги взагалі були, ну, розумієте, висіли, просто висіли біля тіла. Вони, вони вже не були від тіла, вони просто вже були перебиті. Побачив в, в світлі фар пішохода, який приблизно зробив десь чотири кроки уже на пішохідному переході, почув сильний удар, і практично машина, ну, не гальмувала, ніч- не було ні, ні звука, нічого. Буквально біля мене тіло упало з машини, ну, за метрів п'ять.
Чоловік каже, від пішохідного переходу до місця падіння тіла нарахував сімдесят два метри.
Удар страшний, жахливий просто. І людини нема. Все. І людина падає під ноги. Їхав зерновоз, я бігом вибіг, йому помахав, що, бо думаю ж, е, постраждалий взагалі ж, ну, під фурою, з нього нічого не залишиться.
Пізніше Роман дізнався, що під колесами авто загинув його сусід та приятель, сорокашестирічний військовослужбовець Юрій Гайдай.
Я підбіг до водія, е, збоку вийшла дівчина його. Я спитав, хто був за кермом, він каже, був я.
Поки Роман викликав швидку та поліцію, водій зробив спробу втекти з місця Д Т П.
Сів за кермо і втік сюди на в'їзд е, до, до наших гаражів. Е, Ще один знайомий на велосипеді поїхав за ним, я побіг, той поїхав на велосипеді, я побіг його наздоганяти туди. Ну, переконав його, що треба повернутися, того що це дуже страшне горе. Був н- налаштований агресивно до мене і до старших тут чоловіків. Він тут е, якби ще так себе вів зухваленько. Ну, це, знаєте, може, стан афекту чи ще щось.